Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд справи за позовом публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Приватбанк» до Туряниці Анатолія Анатолійовича про стягнення заборгованості.
Судове засідання з'явилися відповідач та представник відповідача. Від представника позивача раніше надходила заява про розгляд справи без їх участі. Ведеться повне фіксування судового засідання за допомогою звукозаписного технічного засобу камертон.
Особу відповідача Туряниця його представника встановлено в минулих судових засіданнях. Склад суду без змін. Справа розглядається Мукачівським міськрайонним судом в складі головуючого судді Котобей при секретарі Панас. До складу суду є відводи у представника відповідача.
Немає.
В минулому судовому засіданні розгляд справи відкладався за клопотанням представника відповідача для надання можливості врегулювати спір в позасудовому порядку. Так, представник відповідача?
Так.
Є якась інформація щодо можливості врегулювання спору в позасудовому? Врегулювали спір, не врегулювали, що можете пояснити з приводу цього?
З приводу наявності можливості врегулювання спору в судовому порядку, дійсно, між <clears throat> банком та відповідачем здійснюються переговори щодо можливого врегулювання в погашення заборгованості в позасудовому порядку. Однак це питання утруднено тим, що банк діє відповідно до внутрішніх документів, які передбачають певну процедуру їхніх дій. У той же час і у представника відповідача є окреме клопотання до суду, яке просимо розглянути в рамках судового засідання.
Ну, давайте хвилиночку, ми до клопотань дійдемо. Ми ще не вирішили, чи розпочинати без участі представника позивача, чи продовжити розгляд справи. Тобто на даний час спір по позасудовому порядку не вирішено, так?
Не вирішено.
Зрозуміло. Оскільки не з'явився представник позивача в судове засідання, яка ваша думка щодо можливості продовження розгляд, продовження розгляду справи за його відсутності? Як було оголошено секретарем, представник позивача подавав заяву про розгляд справи без його участі.
Думаємо, що є можливість розглядати справу без участі.
Продовжити розгляд без участі представника позивача. Відповідач?
Да, згідно.
Заслухавши думку відповідача та представника відповідача, враховуючи, що представник позивача подавав заяву про розгляд справи без його участі, суд ухвалив продовжити розгляд справи за відсутності представника позивача. Прошу, які у вас є клопотання, що ви хотіли заявити?
У відповідача є клопотання про зупинення провадження в даній справі. Воно мотивоване тим, що відповідач у даній справі Туряниця Анатолій Анатолійович подав позов до Мукачівського міськрайонного суду з позовними вимогами визнати недійсним кредитний договір номер Н К H В H А п'ять нуль сто одинадцять від двадцять восьмого, від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі сьомого року. Вказана позовна заява прийнята Мукачівським міськрайонним судом, відкрите провадження за номером триста три дріб шістдесят дев'ять двадцять чотири дріб п'ятнадцять С. Справу розглядає суддя Носов. Враховуючи дане, а також відповідно до частини четвертої статті двісті один Ц П К України, розгляд справи зупиняється до вирішення справи іншою судом, що унеможливлює розгляд даної справи, враховуючи те, що визнання недійсним кредитного договору є важливим питанням, яке досліджується в даному судовому засіданні на предмет стягнення заборгованості по кредитному договору і визнання недійсним кредитного договору буде підставою для відмови в задоволенні вказаних позовних вимог. Вказані обставини, на думку відповідача, свідчать про те, що дана справа не може бути вирішена до вирішення питання судом про визнання недійсним кредитного договору. Враховуючи, що дане питання вже відкрито судом та розглядається, то просимо відповідно до частини четвертої статті двісті один Цивільного процесуального кодексу України зупинити дане провадження до вирішення справи по суті судом і набрання законної сили справи номер триста три дріб шістдесят дев'ять двадцять чотири дріб п'ятнадцять С. Відповідне клопотання з доданими документами прошу приєднати до матеріалів справи.
Зрозуміло ваше клопотання. Присядьте. Відповідач, ваша думка з приводу Підтримуєте представника, так?
Я згідний з підтримую.
Уточніть, будь ласка, вами провадження у справі відкрито за позовом про визнання недійсним кредитного договору, на підставі якого у даній справі ставиться питання про стягнення заборгованості, так?
Так. Так, ми до даного клопотання долучаємо оригінал ухвали Мукачівського міськрайонного суду про відкриття провадження і позовну заяву, яка була предмет, яка, яка розглядається по вказаній справі.
Зрозуміло. Для вирішення клопотання про зупинення провадження у справі суд виділяється на нарадчу кімнату.
Результати.